Це наш перший публічний звіт нашого коаліційного уряду, який призначений парламентською коаліцією, що складається з п'яти парламентських фракцій: Блок Петра Порошенка, Народний фронт, Самопоміч, Радикальна партія і фракція «Батьківщина». Ми, в принципі, всі різні люди. Всі мають різний бекграунд, хтось працював в бізнесі, хтось був політиком, хтось був чиновником. Але ми всі об'єднались. Ми всі об'єднались тут в одну єдину команду. Єдину команду українського уряду. Українського уряду, який зіткнувся з неймовірними викликами. Але це не уряд зіткнувся. Це країна. Країна знаходиться в стані війни з ядерною державою, яка є Російська Федерація. Яка з країн за останні декілька десятиліть мала аналогічний військовий конфлікт? Країна, яка по вуха в мільярдних боргах, десятки мільярдів, які нема чим віддавати. Країна, де повністю була корумпована і деморалізована система державної влади, де чиновник виключно над людиною, а не навпаки. Країна, в якої не було газу в газових сховищах, в якої не було доларів на те, щоб купити цей газ. Країна, в якої закрита торгівля з сусідньою Росією. Країна, в якої втрачено 20% економіки, знищена інфраструктура, розбомблені шахти, немає вугілля, взірвані шляхи сполучення, мільйон людей, які покинули територію Донецька і Луганська, і яких треба годувати і платити з бюджету. Втрачений Крим через російську військову агресію. Мільярдні видатки на армію. Ніхто з наших навіть західних партнерів 8 місяців тому не міг повірити в те, що українська армія, яка була знищена режимом Януковича при прямій підтримці Російської Федерації, зможе втримати десятки тисяч російських терористів і солдатів регулярної російської армії. З цим ми зіткнулися. Країна, яка після революції. Після революції за нашу свободу, за нашу гідність і за наше майбутнє. Країна, яка пролила кров за європейські цінності.
За Європейський Союз. За те, що вже давно забули навіть в самому Європейському Союзі, часто густо. Нація, яка довела своєю боротьбою, що вона гідна називатись європейською українською нацією. От з цим ми зіткнулися. Які у нас були вибори? Був стандартний український вибір. Бути не державними діячами, а політиканами. Я думав, як пояснити, чому ми приймаємо ті рішення, які зараз приймаємо. І не всі, як на вулицях, так і в соціальних мережах, щасливі від цих рішень. Це сьогодні. Але після сьогодні буде завтра. От коли людина хворіє, у неї два варіанти є. Перший варіант – купувати обезболюючі, не лікуючи хворобу. Починається з аспірина, а потім закінчується дуже дорогими наркотичними засобами. Людина помирає. Нема чим платити за обезболюючі. А є другий варіант – стати, знайти діагноз і пройти складну терапію. І бути здоровим. Це дуже болісно, бо нема обезболюючих. Це дуже складно, бо треба себе заставляти кожен день. Але це єдино правильний шлях – стати здоровим. І наш уряд взяв на себе політичну відповідальність. Мені, як політику, було вигідно йти зовсім іншим шляхом. Не йти в уряд, не проводити ці реформи, які зараз проводяться цим урядом. Стати збоку і разом з Володимиром Путіном, він у нас, виявляється, критик українських реформ, опозиційним блоком, вони у нас також критики українських реформ, які привели до банкрутства країни. І ще діжкою мілких політиканів розповідати, як треба, щоб було краще. Ми вибрали інший шлях. Шлях державних діячів, який тернистий, який не дає політичної перспективи для тих людей, які зараз знаходяться тут, але який дає політичну перспективу і майбутнє в цілому для країни. І ми з цього шляху не звернемо.
Я відповідально заявляю, кожне наше рішення, яке прийнято українським урядом, підтримане парламентом, схвалене і підписане президентом, підтримується нашими західними партнерами. Вони оцінюють. Це ті реформи, під які дають 25 мільярдів доларів, які ми вчора отримали. Чи це просто боротьба, ще одна боротьба за владу між політиканами і політичними банкрутами, які хочуть, в тому числі під диригуванням Володимира Путіна, привнести в країну політичний хаос і дестабілізацію? Ми вибрали складний, але єдино правильний політичний шлях. Я можу тільки ще раз звернутися з великим проханням до українського народу. Усвідомлюю, що є великі очікування. Усвідомлюю, що дуже складно і важко. Усвідомлюю, що хочеться, щоб було швидше і краще. Але прошу витримки, розуміння і єдності. Ми працюємо не тільки на сьогодення, ми працюємо на майбутнє країни. Ми працюємо взагалі для того, щоб Україна відбулася як держава. Проти нас бореться один з найбільш сильних ворогів. Це ворог свободи, ворог демократії і ворог української незалежності, ким є Російська Федерація і російський режим. Ми за цей період часу багато що зробили. Ще більше не зробили. Але ми не опускаємо руки. І так само прошу український народ. Жодних розчарувань, жодного опускання рук і очікування, що саме все зміниться. Міняється тільки те, що ми міняємо нашими руками, нашими мізками, нашим серцем і нашою волею. Ми сформували команду. Я ціную кожного члена українського уряду, кожного народного депутата країни, який взяв на себе з нами спільну політичну відповідальність. Я окремо хотів би зазначити про нашу співпрацю з главою української держави, президентом країни Порошенком Петром Олексійовичем. Були різного роду політичні думки, що президент буде воювати з прем'єром чи прем'єр буде воювати з президентом. Ми одні і єдині. І ми воюємо за українську незалежність, за українську свободу і за наше право бути європейською державою. Десятилітніх помилок ніхто не повторить. Ні при яких обставинах. Зараз інша ситуація.
На нас відповідальність за долю всієї держави. Так розпорядився Господь Бог. І ми цю відповідальність будемо нести разом з президентом країни, разом з урядом і разом з коаліцією. 10 пунктів, які ми зробили. Перше – це наша спільна команда. Друге – це ми виплатили всі пенсії, зарплати і соціальні виплати, які необхідно було виплатити. Так, ми їх не збільшили, але все, що було передбачено в бюджеті при втраченій економіці, при закритих підприємствах, ми все платимо. Третє. Ми провели перший етап податкової реформи. Ми скоротили вдвічі кількість податків. Ми привели стандарти податкового обліку до міжнародних стандартів. Ми заборонили перевірки. Ми звільнили від оподаткування малий і середній бізнес. Ми запровадили систему легалізації заробітних плат по єдиному соціальному внеску. Наступне – це децентралізація. Ми почали перший етап бюджетної децентралізації. Ви просили прав, ми вам дали права. Областя, райони, міста. Ви хотіли додаткових повноважень, ви їх отримали. Ви хотіли додаткового ресурсу, ви його також маєте. Всі місцеві бюджети перевиконуються. Але разом з цим ви отримали відповідальність. Несіть відповідальність перед вашою територіальною громадою. І ми далі будемо йти по шляху децентралізації, в тому числі адміністративної. П'яте. Ми прийняли безпрецедентний бюджет. 5,2% ВВП на фінансування української армії. 90 мільярдів гривень в поточному році на противагу 65, які були профінансовані у минулому році. Техніка, грошове утримання, речове майно, армія, Національна гвардія і вся система національної безпеки, яка захищає кожного українця, де б він не жив. Чи безпосередньо біля лінії фронту, чи на західному кордоні. Але завдання української армії – не дати можливості російським терористам і російським бандитам далі просуватись на нашу суверенну територію. Ми воюємо з ядерною державою, яка за останні десятиліття витратила мільярди доларів на своє переозброєння. Назва цієї держави – Росія.
Нам не дають гроші на танки, літаки, на грошове утримання. Кожна копійка, яка йде на армію, йде безпосередньо з бюджету, до якого сплачують податки українці, українські компанії, бізнес. Всі наші витрати – це ті витрати, які ми несемо з державного бюджету. Ми вітаємо рішення уряду Сполучених Штатів надати допомогу для українських збройних сил, в тому числі і броньовані автомобілі, засоби радіоелектронного зв'язку, контрбатарейні станції. Українську армію треба оснастити оборонювальною зброєю. Ми обороняємо не тільки свою державу. Зараз вже мова йде про оборону світового порядку і європейської безпеки, в тому числі і країн-членів Європейського Союзу. І Європа усвідомила загрозу для себе. Саме тому в Балтійських країнах з'явилися війська НАТО, які стали запорукою безпеки країн-членів ЄС. Ми просимо допомогти Україні забезпечити нашу безпеку. Шосте. Європейський Союз. Угода підписана, ми створили механізм виконання цієї угоди. В кожному міністерстві заступник міністра з європейської інтеграції. В уряді центральний орган по європейській інтеграції. Ми провели Раду Асоціації ЄС. Кожне міністерство має чіткий план і виконує його, щоби рішення, яке приймає міністерство, відповідало стандартам, які є в Європейському Союзі. Ми поетапно виконуємо план безвізового режиму між Україною і Європейським Союзом і очікуємо адекватної відповіді від наших європейських партнерів на наступному саміті. Енергетика. Від пустих сховищ і перекритого Росією газу ми перейшли до того, що сьогодні 70% газу ми купуємо не в Росії, як купували раніше, а в Європейського Союзу. І не по ціні, яку захотів Володимир Путін, а по ціні, яка є ринкова. Тому в рамках енергетики ми прожили одну з найскладніших зим. І я вам щиро скажу, що в листопаді місяці, коли я відверто говорив народу України, тепло не буде, але не замерзнем, було непросто забезпечити, щоб і не замерзнути, та ще й в результаті тепло було. Ми скоротили дефіцит Нафтогазу з 8 мільярдів доларів, які ми витягували з кишень українців, відправляли в Нафтогаз як в чорну дірку, до одного на поточний рік. Я усвідомлюю все несприйняття підвищення цін і тарифів на енергоносії. Усвідомлюю.
Варіанту просто іншого немає. Є єдиний тільки варіант. Той, хто малозабезпечений, той отримує всю компенсацію від держави. 25 мільярдів гривень для малозабезпечених категорій громадян. От скільки платили, стільки й будете платити. Ні на копійку малозабезпечені платити більше не будуть, тому що держава все компенсовує. А далі, друзі, енергоефективність, кредити, які ми повибивали під енергоефективність, утеплення будинків, зменшення споживання енергоресурсів. Нема чого палить атмосферу. АТО. Країна спіткнулась не тільки з тим, що треба фінансувати військовослужбовців, але й ті хлопці, які поранені, які втратили кінцівки, яким потрібна реабілітація, вони повинні опікуватись з боку держави. Ми створили відповідний державний орган, всіх реєструємо як учасників АТО, програма по реабілітації і навіть протезуванню за кордоном, по складному протезуванню. Тимчасово переміщені особи. 1 100 000, плюс 3 мільярда гривень ми вже зараз видаємо додатково на те, щоб утримувати тимчасово переміщених осіб. Саме тому, саме наш уряд зацікавлений в тому, щоб війна закінчилась якмога швидше, щоб повернути контроль над нашими територіями, і люди, які покинули Донецьк і Луганськ, повернулись назад, щоб там відновити їхні робочі місця, їхні підприємства, їхні заводи, щоб вони повернулись в свої домівки, ходили своїми вулицями, і на цих вулицях не було російських бандитів і русского мира, который устроил Владимир Путин. Мені дуже хотілося б вірити в те, що Мінський процес закінчиться позитивно. Підстав для такої віри у мене особисто небагато. Так як вважаю, що Росія і її президент не змінили своїх планів по відношенню до України. Тому вибір стоїть не просто між миром і війною, а вибір стоїть між тим, чи боротися за нашу незалежність, чи здатися. Ніхто здаватись не буде.
Ми розпочали судові процеси з Росією. Всі боялись судитись по газу з Росією. Ми потягнули Росію в Стокгольмський арбітражний суд по газовому контракту. Ми притягнули Росію по контракту по транзиту газу і вимагаємо підвищення тарифів. Ми розпочали судові процеси проти Росії в Європейському суді з прав людини щодо компенсації збитків за незаконну анексію Криму. Ми розпочали судову процедуру по відношенню до Росії за порушення Міжнародної конвенції про боротьбу з тероризмом. Ми будемо судити Росію за агресію проти України, за порушення міжнародного права, за крадіжку, за військову крадіжку українського Криму, за створення кривавого русского міра в Донецьку і Луганську. Ми починаємо процес в Гаагському трибуналі. І Міністерство юстиції отримало відповідні доручення для збору доказів. Вчора, саме завдяки тому, що ми зробили правильний вибір оздоровити країну, правильний вибір не дивитися на рейтинги, а дивитися виключно в завтрашній день. Правильний вибір не думати про своє політичне майбутнє, а думати про майбутнє країни. Наші західні партнери, оцінивши всі реформи, які проведені в країні, і той план, який затверджений нами і поданий на розгляд наших західних партнерів, прийняли рішення про видачу безпрецедентної фінансової допомоги країні терміном на 4 роки 25 мільярдів доларів. Ще раз підкреслюю, ми не можемо відправити ці гроші ні на пенсії, ні на зарплати. Не для цього вони призначені. Вони призначені для того, щоб справитись з нашими зовнішніми зобов'язаннями, які не ми брали. Янукович взяв 40 мільярдів доларів. І вони спрямовані на те, щоб стабілізувати валютний курс через накопичення золотовалютних резервів у Національному банку. Але саме завдяки ним наступні підуть інвестори. Європейський банк розвитку і реконструкції – це модернізація газотранспортної системи, це будівництво доріг. Бортницька станція аерації – це нова система аерації у місті Києві, це мільярд доларів. Десятки проєктів по будівництву і по інфраструктурі. Поступово до нас почнуть повертатися і приватні інвестори. Поступово країна почне ставати на ноги.
Для того, щоб ми стали успішними, нам не можна зупинятися, нам не можна розчаровуватися. Ми повинні бути єдині, як ніколи, впевнені і вірити, що це єдино правильний шлях. Ми цей шлях вибрали, ми цей шлях пройдемо. І цей шлях буде успішний для всієї України і кожного українця.